I give good instructions. Every real one wants this. If you really wanna please me, baby, it ain't easy. I'ma keep you working. Handle it with care, use a little muscle. Can you take direction? If I instruct you, if we get loud, it's alright. See, I don't care if the neighbors here tonight. So you know what I need from you, exactly what you got.
Усім привіт! Ми з Кірюшкою вийшли на прогулянку. Сьогодні дуже класна погода. Зараз забіжимо в Аврору. Що ти хочеш в Аврорі купити?
Я дуже хочу купити такий здоровий зошит з математики, щоб там клітиночки.
Клітинку. Вже все таке красиве.
Touch, kiss, yeah, right there. Touch it so it click, give you good instruction. I give you
А у нас тут на вулиці, на дорозі брейк-денс. Угу.
someone step in, trying to give a lecture that you feel it. The neighbors about to hear through the ceiling. 'Cause step one, I'ma want some.
Ось які тюльпани.
Step two, boy, come through.
Тупорай.
And step three, it's all about me, yeah, it's all about me.
Да? Кирюх? Класно.
No excuse, now I got you up speed.
Така прям алея тюльпанчиків.
So you know what I need from you, exactly what you gotta do.
Дуже круто.
Light some candles, set the mood. And if you don't know, I'll walk you through it. Kiss, yeah, right there. Come play in my head, give you good instruction. Yeah, right there. Give you good instruction. Yeah, right there. Touch, kiss, yeah, right there. Touch it so it clear. Good instruction. Yeah, right there. I give you good instruction. Yeah. You should know the rules by now. And what I like, you ain't touching in a while. So come through and put it down.
А ось наша школа.
If you don't know what I already like, you gon' learn tonight.
Тут і я вчилася, і мій чоловік.
Oh,
Ще забігли в Єву, покажу вам, що купили в Єві. Взяла такий міцелярний гель для інтимної гігієни, вже його обрала. Зараз на нього хороша ціна, коштує 63 гривні, ось такий, 300 мл. Він іде з екстрактами 4 трав. Там є, по-моєму, голубий для юних дівчаток, зелений Вони були по іншій ціні, а найдешевший був цей, і він мені, в принципі, подобається. Тому я вирішила його взяти цього разу на заміну зеленій аптеці. Також вибирала, який би взяти засіб для прання, вибрала такий Honey Bunny. Вже колись його брала, зараз на нього також непогана ціна. Коштував він 111 гривень для кольорового, білого, універсальний і для прання дитячого. Також закінчився дезодорант у нас для взуття. Дуже сподобався, дуже зручно ним користуватися. Просто вставляється отак в кросівок і натискається на оцю кнопочку. І з двох сторін розпилюється. Дуже класна штука, і його надовго вистачає. Не знаю, можливо, є ще якісь варіанти такого дезодоранта, але в Єві він представлений лише в такому форматі. Такий бірюзовий для спортивного взуття. Також взяла ось такий гель для душу Old Spice White Water. Чоловічий, тут 400 мл. Чоловік сказав, більше в Аврорі нічого не купуй. Зафукав гелі для душу, і дійсно вони дуже погані, неякісні, без аромату, такі хімозні, погано піняться, тому вирішила його сьогодні порадувати. Буде в нього такий гель для душу. І взяла ось таку за 6 гривень паличку з яєчком. Будемо вже готуватися до пасхальних свят. Я задумала деяку поробку в школу. Обов'язково в нас в школі буде виставка пасхальних поробок. Я хочу зробити, обов'язково покажу вам на каналі, тому будьте підписані. Яєчко було фіолетове, голубе і рожеве. Я взяла жовтеньке. Сьогодні 25 квітня. У нас уже шоста повітряна тривога, а я працюю. Потрібно оцьому красеню зв'язати кофту. Який гарний дядя. Покажу вам новеньке нав'язане. Це светрик для Кена качка і ось такий блакитний кардиганчик для Барбі. А це я прийшла до Лізи в майстерню і покажу вам трошки за лаштунками. Процес, одяг, меблі, всього потроху. Посилання на Барбі Бутік в Інстаграм та у групу Вайберу завжди є в описі під моїми відео. Ласкаво просимо, обов'язково підберемо вбрання для ваших лялечок.
Nothing to prove, let loose. Get in the mood, let loose. Dance until the sun rises. Ah, ah, ah. Dance until the sun rises. Let's face it, you had a bad day, you can take it.
А це вже я у салоні роблю кератинове вирівнювання волосся.
There's more of the same. You've been working hard as you can. One step forward, two steps back.
Ось такий вийшов результат.
The world is on fire, but look at us now. Don't even know what we have anymore. So let your hair down. It's time to show out. Let's tear the place down. It's
Дівчатка, привіт! Я сьогодні з мікрофоном. Сьогодні вирішила з вами трошки поговорити про кератин на волосся. Вже минув тиждень з моменту того, як я зробила цю процедуру на моє волосся. Взагалі я не буду вдаватися в якісь подробиці, розказувати якісь за і проти цієї процедури. Якщо вам цікаво, то ви можете прочитати в інтернеті, якщо ви ще не знайомі з кератином. А якщо ви знаєте, що це, то ви знаєте, які в нього є мінуси, які плюси. І, чесно, я ж трошки шкодую, що я не вивчила цю тему зарані, як пішла на кератин. Просто побачила в подруги, в неї було таке рівне, красиве волосся, і я вирішила зробити собі цю процедуру. У дівчинки велике портфоліо, і вона займається кератином, це не те, що в неї руки з одного місця ростуть, і вона могла б щось зробити з моїм волоссям. Якихось у мене таких побоювань взагалі не було. Я зняла це про кератин не відразу, вирішила все ж таки вичекати, походити з цим волоссям і сказати своє пфе. Хоча в мене, здається, дуже красиве волосся, всі мені роблять компліменти, воно в мене гладеньке, блискуче, красиве. Взагалі кератин, так в двох словах скажу, що це молекула білку, вона заповнює волосинку і структура взагалі самої волосинки стає гладенькою, пружною, еластичною, і вони ось так спадають красиво ззаду, так? Як ми бачимо це в рекламі, або взагалі я завжди, чесно признаюся, заздрила трошки дівчаткам, дивлюся, в них волосся на вітрові не путається, просто так колихається рівненьке волосся. Думаю, треба зробити собі, тому що в мене довге волосся. Взагалі воно в мене в'ється, але після того, як я почала інтенсивно <laughs> фарбуватися в темний колір, то воно в мене більш-менш рівне, хоча
З часом, от після наступний день, третій день після миття волосся, то воно трошки втрачає свою красу. Я ходжу вдома з хвостиком, взагалі підбираю в гульку волосся, коли йду купатися. Не заморочуюся і взагалі в своїх відосах я казала про волосся лише те, що потрібно не заморочуватися про своє волосся. Хочете відростити його, просто за нього забудьте, дайте йому спокій. Звичайно, потрібно робити якісь процедури, але їх можна робити в домашніх умовах. Кератин, до речі, в салонах роблять для відновлення. Два буває кератини – на відновлення і на вирівняння. Ну, мені зробили процедуру вирівняння. Що робили? Мені просто помили волосечко, висушили його феном, нанесли склад і вирівняли прасочкою, так? Стайлером. Перший день я реально кайфувала, мені дуже подобалося, всі робили мені компліменти, волосся було шикарне. Так було до наступного дня. Багато заморочок з доглядом, потрібно і безсульфатний шампунь, і весь час користуватися маскою, те се. Наступного дня я попала під дощ, у мене було, і вони якісь такі закручені, я їх заховала. Звичайно, була у капюшоні, але все ж таки волосся зімнулося, не можна було 72 години його взагалі торкатися, мити, крутити щось, якісь маніпуляції з ним проводити, тому що можна було зіпсувати ось саме процедуру саму. Кератин мав за 72 години встановитися, якось там прижитися, і тоді можна було б робити що завгодно, коси плести і так далі. Ну, я вже попала під дощ, я психанула. І взагалі я почала психувати ще тоді, коли прийшла додому і побачила, у мене ось таке малесеньке волосечко, така травичка в мене росла. Так, я розумію, що у кожного з нас відростає волосся, воно у нас нерівномірної довжини. І якось так я вздохнула добре, але наступного дня, ще через день, я бачила ось такі ялиночки по всій довжині свого волосся, де й взагалі я втратила об'єм. Таке відчуття, що я просто втратила волосся, що я полисіла, волосся стало набагато менше на голові, але це взагалі може бути такий ефект просто через те, що волосся вирівняне, воно гладеньке, не запутане і його стає менше, втрачається на голові об'єм. Це не тому, що волосся стало менше, що воно пооблізало, повипадало, обламалося, перегоріло і так далі. А тому, що так, ефект дає таке кератин, волосся стає рідше, об'єму немає, воно виглядає тоненьким. Я засмутилася, тому що у мене був насправді такий хвіст товстий. Хочу просто вам показати свій хвостик.
Ну, ладно, це не сопля, як можна було б подумати, волосся там є, але все одно я от відчуваю, як на мене, що там його набагато менше. Я почала придивлятися, і це для мене якийсь такий стрес. Я весь час наголошувала на тому, що не потрібно зациклюватися на своєму волосі, воно і так відросте. І все, у мене почалась якась така двіжуха, я весь час підходила до зеркала, передивлялася. І останньою крапкою стало те, коли я ввечері йшла в душ, хотіла зав'язати свій такий стандартний пучок. Ну так, я його просто закручую. І ось отут у мене висить, а такого не висіло. І все, я почала придивлятися, що мені волосся опалили. І так, дійсно, волосся може бути опаленим, тому що на наше волосся діє температура більше 250 градусів. Це дуже багато. Дуже багато нюансів. Можливо, майстер наніс мені менше складу самого кератину, ніж потрібно було. Я не знаю. І я вже кілька разів мила волосся і признаюся, я навіть замовила в Єві безсульфатний шампунь, але я його не забрала. Вже 5 днів він пролежав в пункті видачі, я не пішла за ним, вирішила мити звичайним шампунем. І якщо мити звичайним шампунем, то кератин тримається менше. А взагалі, якщо дотримуватися всіх інструкцій, то він тримається від 3 до 6 місяців. Я психанула, чесно, і я не знаю, чи хочу я, щоб він у мене був. Так, він у мене зараз є, у мене 3 волосини. Щоранку я з отаким волоссям, це воно в мене вимите просто і не вирівняне нічим, просто я розчесалася і висушила феном. І навіть якщо я зараз отут зроблю собі таку якусь макаронну фабрику, все одно, коли я розпущу волосся, його причешу, воно буде в такому стані. Правда, кайфово? Не потрібно паритися на рахунок своєї зачіски. З приводу об'єма, так, я прилизана, але я ніколи не хвалилася своїм якимось великим об'ємом. У мене його не було, його стало ще в мене менше. Отака маска, я її взяла в Єві, по-моєму, вона коштувала 269 гривень. Фірма Estima.
І зроблю вам трошки АСМР. Пошепочу сюди. Боже, я не можу відкрити цю банку. Вона така важка. Зараз почекайте. У мене просто немає штатива. Ну, він у мене є, мені було лінь його сьогодні поставити. Я ось так з мікрофоном, з дівчинкою сижу тут на ліжку. Я вже 2 рази користувалася цією маскою. Вона біленька, така гарненька, густенька. Пахне дуже класно. Хоча мені якось трошки не сподобався склад. Знаєте чому? Тому що тут на першому місці, наскільки я пам'ятаю, Був цетеариловий спирт. А, до речі, знаєте, що я вам ще не сказала про кератин?
Нормальним голосом скажу. Взагалі в складі самого кератину, який наноситься на волосся під час вирівнювання, є формальдегід. Його ще при хімічних цих завивках використовують. Він дуже шкідливий, дуже їдкий, він смердить, і волосся трішки смерділо від нього. І коли саму процедуру під час нагрівання кожного пасма, то смерділо. Він взагалі шкідливий для нашого волосся, він може його опалювати, міняти його структуру. Взагалі, бачите, я не знаю, є якісь і позитивні моменти в кератині, і негативні.
Більше не робитиму, чесно, не сподобалося. Так, ось така масочка. Тут вода, цетеариловий спирт, метиламін якийсь, олія ши, мигдальна олія, молочна кислота, оливкова олія, арганова олія, пудра соку листя алоє. Але от багато спиртів. Не знаю, чому маска спиртом. Можливо, щоб більше було таке проникнення в волосся. Взагалі тут рекомендують тримати від 3 до 5 хвилин. Я перший раз тримала 5 хвилин, а наступного разу на 20 хвилин просто нанесла маски, звичайно відступаючи від коренів. І просто закрутила таку гулічку і заколола заколочкою. Потім посушила волосся феном, і так воно було таке, воно в мене приємне, м'якесеньке, воно мені дуже подобається. Я боялася, що воно в мене буде випадати, але кожного дня в мене по дві, по три волосини випадає, то це ж нормально, так? <laughs> Добре, буду закінчувати це відео. Дякую, що ви додивилися цей влог до кінця, що ви зі мною погомоніли. Чекаю вас в коментарях. Обов'язково ставте пальчик догори цьому відео. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Бувайте, бережіть себе.